Друзі, всім привіт! Вітаю вас на 18-му році курсу «Проєктний менеджмент для початківців». І давайте, як зазвичай, почнемо з повторення. Відкривайте ваші конспекти, ваші методички і повторюємо, що ми проходимо, де ми є сьогодні. Отже, ми сьогодні на етапі планування проекту. Перша фаза проекту – ініціація. На цій фазі визначається, чи буде проект, чи почнеться робота над проектом. В кінці фази ви робите устав проекту, скидаєте замовнику на затвердження, замовник дивиться, каже, да, мені все підходить, дає вам зелене світло, і ви починаєте роботу над проектом. І саме така головна, якби фундамент являється фаза планування, оскільки як ви тут наплануєте, як ви тут підготуєте все до роботи, так воно далі і піде. І отже, ми розглядали, що в нас планування починається з kick-off мітингу, стартова зустріч, де замовник зустрічається з вами і вашою командою, ви знайомитеся. Далі ми розглядали, хто такі стейкхолдери, і я вже вам казала, що це і проектний менеджер, і розробник, і дизайнер, і ваш керівник, і інвестор, і преса, і, звісно ж, ваш замовник. Далі ми розглядали, що таке план комунікації і важливість комунікації. Далі ми дивилися, як збирати вимоги. І я сказала, якщо ви будете працювати в стартапі чи малій компанії, ви з тим зіштовхнетеся. Але це не взагалі-то не ваша робота, це є інша людина, яка називається бізнес-аналітик. Але якщо ви будете працювати в гігантській корпорації чи в великій компанії, типи компаній дивимося в першому уроці, то ви цим займатися точно не будете. Але ми все одно розглянули два методи збору вимог, тому що я не знаю, де ви будете працювати, і я включила ці штуки і показуючи на своєму прикладі, тому що, до прикладу, я проектний менеджер, цим займаюся. Далі ми подивилися, що таке WBS і як його створити. І повторимо, що ми робили, повторимо про WBS перед тим, як почнемо поточний урок. Так, і що це таке? Це структура, ієрархічна структура, яка розбиває проект на менш керовані задачі. Вона допомагає побачити проект зверху та зрозуміти його масштаб. Отже, що я казала? Що все, що ми зібрали ось тут по вимогам, все, що замовник хоче, ми його ділимо на окремі частинки, на великі частинки, великі частинки на менші розбиваємо, менші на ще менші. Наприклад, велика частина, нам треба зробити прибирання квартири. Ми ділимо прибирання квартири на три блоки. Це треба прибрати спальню, кухню і ванну. І тепер прибирання спальні включає в себе помити вікно, прибрати стіл, прибрати шафу. Прибирання ванної включає в себе помити унітаз, помити ванні, помити підлогу і так далі. Тобто ми весь об'єм роботи Розбиваємо на маленькі частини. Таким чином бачимо, який об'єм треба зробити, дивимося, як будто це згори, да? Щоб зрозуміти його масштаб. На що воно нам треба? Щоб подивитися, ну, мати загальний огляд проекту, структурувати всю роботу, підготувати задачі для розробників, для технічних спеціалістів. Про задачі ми подивимося в наступних уроках. Також, що WBS робить, сприяє ефективному розподілу відповідальності і допомагає зробити roadmap чи Gantt chart. Ці дві штукенції ми подивимося в цьому і наступному уроці. І також ми складаємо словник WBS для того, щоб всі люди були на одній сторінці, щоб назви вашої ось цієї розбивки WBS були всім однакові для розуміння. Тобто, якщо ви кажете, що створити функціонал пошуку на головній сторінці, щоб всі функціонал пошуку розуміли однаково. Також я вам сказала, що WBS і слово декомпозиція робіт – це одне й те саме. Коли ви почуєте слово декомпозиція, треба декомпозувати проект, це значить взяти об'єм роботи і розбити на маленькі частини. І поїхали, подивимося, що ми будемо в поточному році розглядати. Ми подивимося, що таке роадмапа, типи roadmap, роадмапа і дорожня карта – це одне й те саме. Я навмисно пишу різні назви різними словами для того, щоб ви запам'ятовували, що це одне й те саме. І ось роадмапа. 1, 2, 3. Це англійським, це українським, це українським. Бо якщо ми будемо тільки розглядати ось такий варіант, потім, коли ви будете гуглити і будете бачити назву дорожньої карти, ви загубитеся. Тому ви одразу запам'ятовуєте. Так само, як WBS і декомпозиція – це одне й те саме, так само у нас тут одне й те саме. Дорожня карта, роудмапа. Запам'ятовуйте. Пам'ятаєте, я вам казала, що скільки проєктів, стільки і всього свого. Тут дуже багато в проєктному менеджменті всяких цих термінологій, і воно все просте, але багато кажуть заумними якимись словами, що коли немає зовсім досвіду, це дуже сильно плутає. Тому запам'ятовуємо. Одне, два, три слова – це через кому запишіть, що це одне і те саме. Значить, типи дорожніх карт, переваги та недоліки використання дорожньої карти, коли її треба використовувати, подивимося інструменти для побудови і зробимо підсумки. Отже, поїхали. Що таке дорожня карта? Дорожня карта або роадмапа – це візуальний інструмент, який використовується для планування та опису загального напрямку проекту. Отже, друзі, те, що ви зробили в минулому уроці, обсяг робіт розбили, зробили WBS, коли ви ставите весь цей WBS на карту, Грубо кажучи, ви робите роудмапу. Зараз ми подивимося, що це таке. Отже, роудмапа – це візуальне представлення об'єму вашої роботи, скажімо так, блоків, які треба зробити в часовому розрізі. От, до прикладу, дивіться, зверху в нас написані місяця, березень, квітень, травень і так далі, а знизу написані якийсь об'єм роботи. Ось дивіться, зелененьким березень, і тут зелененьким березень підготовка, і тут якісь бла-бла-бла будуть задачі написані. До прикладу, синеньким квітень, і тут написано, що робити. В травень, і отут написано, що робити. Тобто, якщо ви, не знаю, пишете собі цілі, чого досягти протягом року, ви ці цілі можете, ну, ви можете їх написати просто в стовпчик, а можете їх поставити на часову карту, да, на час, коли в якому місяці що ви будете робити. І це буде ваша роудмапа. Тобто це без деталізації, високорівневі такі от цілі ставляться на карту. Тобто, коли ми говоримо про прибирання кімнати, то про прибирання квартири. Я вам казала, прибирання квартири ми можемо поділити на три блоки. Прибрати кімнату, прибрати, що я там казала, кухню, да, і прибрати ванну. Так от, прибирання кімнати, кухні і ванної можна поставити на карту і поставити час, коли це будемо робити. І це вже, грубо кажучи, буде роудмапа. Значить, що вона показує? Вона показує кінцеві цілі проекту, тобто ми можемо чітко визначені кінцеві цілі проекту, які розбиті на дрібніші етапи. Тобто весь об'єм робіт, який в WBS розбитий був на більш дрібніші етапи, ми ставимо на карту і бачимо, де воно починається, де воно закінчується. Ми це все візуалізуємо. Ми візуалізуємо послідовність загальних етапів. Тобто, що за чим іде? Тобто спочатку в нас ось це в березні буде йти, ось це буде в квітні, ось це буде в травні. Далі, ми можемо бачити терміни, те, що я вам зараз сказала, да, про місяця. Роудмапа показує відповідальних за виконання кожного етапу. Тобто, ось тут можна підписати, хто це буде відповідальний, там, до прикладу, дизайнер. Ось тут це буде відповідати команда розробників, ось тут команда тестувальників, до прикладу. І також роудмапа дозволяє відстежувати прогрес проекту, візуалізуючи завершені та незавершені етапи. Зараз ми на прикладах це поглянемо. Я просто загуглила якісь дорожні карти, в Google перенесла на блок картинки і мені показало дуже багато різних картинок. Ми зараз не будемо вдаватися в сам текст цих картинок, але ми зараз, я вам хочу, щоб ви зрозуміли загальний напрям, як це все працює. Тобто в нас є на одній шкалі перелік завдань, на іншій шкалі час. І ми накидуємо, ось дивіться, наприклад, оці от квадратні кольорові задачки, це перелік завдань, які треба виконати в рамках певного часу. Ось це ми вже візуалізували обсяг роботи. Або ось так може виглядати роудмапа в залежності від інструменту, яким ви будете користуватися. Отут у нас якісь Що тут маркетинг, девелопмент, тут якісь, по ходу компанії ці відділи. Да, ось тут у нас є термін, от з січня 22 по березень 23, а ось тут накидані якісь задачі і як воно рухається. І ви можете візуально бачити, коли, до прикладу, в який період яку задачу робити. Так, назад, назад, назад. Тобто, грубо кажучи, ви вашу роботу переносите на ось таку от карту, визначаєте, коли початок цієї задачі, коли завершення, додаєте туди відповідальності і має відповідальних осіб, і вже маєте візуальну картину, як буде рухатися ваш проект. Дорожні карти бувають різні. Продуктові, маркетингові, проектні, стратегічні, технологічні. Пам'ятаєте, ми говорили в якомусь уроці, не пам'ятаю в якому. Так, ми дивилися, по-моєму, в другому уроці, де в нас були моделі співпраці, і ми там розглядали продуктові сервісні компанії. Так от, продуктова компанія показує розвиток продукту. Маркетингова, до прикладу, да, теж там можуть якісь маркетингові цілі, коли буде запуск якого продукту, чи коли буде запуск якої реклами. Проектна дорожня карта, технологічна, стратегічна, неважливо, скільки їх буде, всі вони мають однаковий посил. Вони мають задачу візуалізувати верхнорівневі завдання. Верхнорівневі – це без деталізації. Тобто, коли я говорила прибрати генеральне прибирання квартири, ми розбиваємо на три блоки. Що треба прибрати кімнату, кухню і ванну, ось це верхнорівневе. Все, що внутрі кімнати прибирати, все, що всередині ванни прибирати, це вже більш дрібніші задачі. Ми на них не робимо акцент. А ось верхнорівневі задачі прибрати ось ці три кімнати, це якраз от вони будуть верхнорівневі. І ми їх ставимо на дорожню карту і прописуємо терміни, коли ми це будемо робити. Якщо ми візьмемо наш проект, сайт по підбору автомобілів, який ми розглядали в попередніх уроках, то дивіться, що в нас буде, щоб зробити цей сайт. Нам треба зробити головну сторінку, якусь іншу сторінку з каталогом автомобілів, сторінку про нас, сторінку контакти і відгуки, сторінку відгуків. Ось тут ми прописуємо 5 сторінок, які треба зробити. А на цій осі ми прописуємо час, коли це треба робити. У нас немає деталізації, що на головній сторінці треба зробити таку-то кнопку і зробити таке-то поле для пошуку. В нас є верхнорівневі завдання. Верхнорівневі, тобто високі, високі, головні. І ми прописуємо заливкою, бачите, коли воно може бути зроблено. До прикладу, головна сторінка починається першого тижня, закінчується другого. Там, до прикладу, сторінка контакт аж на шостому тижні, будемо цілих 2 тижні робити. Сторінка відгуків аж сама в кінці, теж 2 тижні будемо робити. Ось на другому тижні, до прикладу, якісь дві сторінки, які будуть робити, вони перетинаються. Оце є самий простий приклад роадмапи або дорожньої карти, яку ви можете зробити в Excel. Просто візуалізувати ваш об'єм роботи. Для того, щоб бачити, скажімо, подивитися на це все зверху.
на ваш проект. Наші переваги, які плюшки від цього, що ми ним користуємося? Бо ми бачимо більш чітко, тобто ми більше розуміємо цілі, напрям та напрямок проекту, тобто куди все рухається. Можна використовувати для спілкування з командою та зацікавленими сторонами, щоб краще візуалізувати. Тобто, коли ви презентуєте щось і кажете, так, ми сторінку контакти будемо робити там 6-го тижня, да, там ви там поставите сюди дату, наприклад, 1 грудня, то ви, коли будете це розказувати і презентувати візуально, то воно ж сприймається набагато простіше, да, тому що всі люди будуть розуміти, про що ви говорите. Роадмапа допомагає краще планувати і дозволяє гнучко реагувати на зміни пріоритетів. Тобто тут в нас немає детальних задачок, бо всередині головної сторінки можна детально ще додати 10 задачок, а тут їх немає, і тому ми можемо дуже легко і гнучко щось поміняти. До прикладу, треба якусь іншу додати сторінку, бо треба прибрати. Тобто ще переваги використання роадмапи, що вона дозволяє гнучко реагувати на зміни пріоритетів та умов. Недоліки, які? Складність. Створення може бути складним для великих проєктів. Ну, дивіться, перший ваш місяці, може перший рік роботи, у вас не буде суперскладних проєктів. Да, вам буде все складно, бо ви це все робите вперше чи там вдруге. І вам буде все складно. Але суперскладних проєктів у вас не буде. У вас буде проєкти, які ведуться там 3 тижні, місяць, не знаю, 3 місяці, півроку. От. А якщо вас і будуть залучати на якісь складні, до прикладу, то у вас там 100% буде наставник. Ну, якщо не буде, це буде щось дуже дивно. Не знаю такого. Тому в майбутньому, коли ви вже станете більш досвідченим, да, це буде складно, але на початках це буде, ну, не дуже складно, і ви якраз можете собі, знаєте, набити руку на цих невеличких проєктах, набити руку по створенню роадмапи. Немає деталей. Тобто все, що робити, коли ми розбиваємо, все, що прибрати в кімнаті, да, коли ми говоримо про прибирання, що саме там зробити, що треба помити вікно, що треба шафу помити, що треба зеркало помити, що треба подушки, може, там вибити, не знаю що. Немає цих деталей, тому що ми на роудмапі це не показуємо, ми просто показуємо високорівневі завдання, що треба прибрати кімнату. Складність у плануванні не може використовуватись для детального планування проєкту. Це, що я кажу, що детально ми тут не розбиваємо. І нестабільність. Роадмапа може змінюватися з часом, що може привести до плутанини та демотивації команди. Чого вона може змінюватися? Бо вимоги ваші можуть змінюватися, а ви, можливо, не будете встигати її оновлювати. І хтось зайде подивитися з вашої команди, опа, а воно вже не відповідає дійсності. І коли ми її використовуємо, коли треба показати загальну картину, тобто це високорівневе планування, що я казала. Коли треба розставити акценти на задачах або етапах з фокусом на стратегічні цілі. Що треба зробити? Треба помити, прибрати Прибрати кімнату, прибрати ванну. Цілі високі. Для візуалізації довгострокових цілей та стратегії розвитку. Ви можете собі роудмапу зробити, не знаю, планування на рік. Не знаю, може, хтось із вас ставить цілі собі на рік. Ну, я, до прикладу, ставлю в новий рік. В мене є там пару днів до Нового року, це моє планування, я підводжу підсумки, що я зробила, де я красотка, і що мені робити на наступний рік. Так от, інколи я його теж візуалізую в роудмапу. Тобто я пишу собі цілі, спочатку вони на листочок в списку, а далі накидую їх коли. Там до березня ось ця ціль, до травня ось ця ціль, ну тобто, і це ви так само можете зробити. Якщо ви це робите. Або щось інше, не знаю, що завгодно це може бути. Коли не потрібна деталізація на кожне окреме завдання, бо ми детально не розписуємо, коли точні терміни ще не визначені або можуть змінюватися. Отже, роудмапа, вона використовується ось для таких випадків. І її можна робити просто в Excel, як я вам зараз показала, а можна вибирати якимось іншим інструментом. Інструменти – це програмне забезпечення, яке може допомогти вам побудувати цю карту. І дуже багато є, ну, яким чином вибрати програмне забезпечення, залежить від того, що треба вашому проекту. Що замовник ваш запитує, що ваш керівник запитує, що потрібно вашій команді. Від вашого рівня досвіду. Чим більше у вас досвід є, тим складніші інструменти ви можете вибирати. Від ваших технічних навичок, те саме за рівнем, плюс-мінус, що про рівень досвіду, від особистих уподобань. Ну, на початках я вам скажу, що самий елементарний простий варіант – це може бути Excel. Якийсь непростий, це зараз я вам запропоную програмне забезпечення, і на домашнє завдання у вас буде його поклацати, щоб створити свою roadmap. Ось можете собі цілі поставити на рік. Якщо ніхто не робив, зробіть. Але треба їх робити, не просто їх написати на листочок і забути, а треба їх робити, ну, тому що сенсу їх писати немає. Час тільки витратити. Отже, є різні інструменти, є просто онлайн-інструменти, які заходите в браузер, є програмне забезпечення, яке можна на комп'ютер скачати, можна вручну його робити. Я тут PowerPoint написала, Google слайди, а тут Excel ще треба дописати. Значить, дивіться, коли ви будете працювати в компанії, там буде якесь програмне забезпечення 100% для ведення проєктів. І у більшості випадків це програмне забезпечення має можливість створити roadmap. Ось, до прикладу, Jira має, от в мене в компанії ми Azure DevOps використовуємо, там є roadmap, можна її створити. І це зазвичай програмне забезпечення, воно в більшості випадках платне, або ж вам треба там реєструватися як організація. Тобто, із цього всього, що тут я перерахувала, не повсюди ви зможете зареєструвати. Ну, Monday.com, мабуть, зможете, Asana теж зможете. Jira не впевнена, що ви зможете просто її на комп'ютер поставити.
По-моєму, там треба як організація. Коротше, є програмні всякі забезпечення та онлайн-інструменти, ось це Product Plan, Roadmap і так далі, які платні або безкоштовні, або з пробним терміном. І ці програмні забезпечення допомагають вам створити roadmap. Дивіться, я взяла дві картинки створеної вже roadmap, Product Plan і Roadmap. Я їх просто знайшла в інтернеті. Ось як вони виглядають. Бачите, ви просто відкриваєте програмне забезпечення чи встановлюєте на комп'ютер, вносите собі завдання там. Якщо ви будете тренуватися після цього уроку, ну, зробіть якийсь самий простий, я вам кажу, цілі на наступний рік поставити, цілі на місяць поставити, що-небудь забийте. Ви туди вносите завдання, що треба зробити, виставляєте період, і воно нам виводить на ось таку от гарненьку, ну, на такий гарненький графік. Тобто, якщо ми говоримо про Excel, то там дуже багато всього вручну треба робити. А якщо ми говоримо про програмне забезпечення, то вам стоїть тільки внести завдання, і воно вам виведе, бачите, на ось такий графік. Тому на домашнє завдання я вас попрошу поклацати ці інструменти, подивитися. Я не пам'ятаю, що там, по-моєму, от Product Plan і Roadmap точно є пробні періоди. Якщо в них є пробні періоди безкоштовні, підключіться на цей пробний період, просто щоб ви попробували. Коли ви дійдете вже до роботи над проектом, ви вже хоча б будете знати, які вони є, як воно там, куди клікать, знаєте, що там вносити, ось, і заодно і самі зрозумієте, як ці штуки працюють. У всіх у них однакова ціль в результаті, треба вивести на графік ось об'єм роботи і з часовими рамками, коли що будете робити. Але це різні інструменти, може щось бути важче для вас, може бути щось легше для вас, щось простіше, щось не простіше. Може бути, ви прийдете в компанію, і там вже буде, до прикладу, Trello, він, чи Monday.com, і вам вже наставник вам покаже. Ну, вам буде класно, якщо вам це все розжують. Якщо не розжують, ну і взагалі для того, щоб навчитися, краще би самостійно, так, щось я зробила, я вийшла. Краще поклацати самостійно і розібратися. Так, і на цьому все по даному уроці. Давайте ми повторимо, що таке roadmap. Це візуальний інструмент, який використовується для планування та опису загального напрямку проекту. Він допомагає відображати ключові етапи проекту, їх послідовність, терміни виконання та відповідальних осіб. І це має плюшки свої. Чітке бачення, да? Ми дивимося на проект зверху. Покращена комунікація, бо коли ми комусь розказуємо, ми вже можемо це демонструвати людям, і це вже візуально відображається все по-іншому.
Допомагає в плануванні та допомагає і воно є гнучким, тому що ми не деталізуємо на дуже мілкі завдання, а в нас високорівневі задачі, і ми можемо їх гнучко поміняти, якесь змінити, якесь прибрати. І є складності, є недоліки, це складність, коли в нас великі проекти, немає деталей, і вони можуть бути нестабільними, коли об'єм робіт буде по проекту змінюватися, ви можете щось там не своєчасно не змінювати, і тоді роадмапа буде відображати не зовсім коректну картинку. І коли ми їх використовуємо, коли довгостроково треба спланувати, коли в нас гнучкі терміни для проєктів, коли ми хочемо покращити комунікацію між нашою командою і замовниками, стейкхолдерами, і для того, щоб там проаналізувати прогрес, прийняти рішення. І є перелік інструментів, за допомогою яких можна створювати роудмапу. І я вам пропоную зараз це заскрінити, виписати і поклацати ці інструменти, створити собі просто план цілей, не знаю, придумайте собі 10 цілей на рік, що-небудь придумайте, хай буде 10 цілей на рік, як варіант, да? Розбийте ці 10 цілей протягом року, там з січня по грудень, і внесіть, використати якісь інструменти, з цих можна декілька, для того, щоб ви просто потренувалися. І внесіть ці цілі на вашу роудмапу і подивіться, як воно буде виглядати. Для того, щоб ви потім, коли будете працювати над проектом, щоб воно вам вже легше і простіше було, щоб ви були знайомі з цими інструментами. І що, для самостійного опрацювання, тільки що щойно сказала, що я вам пропоную попрактикуватись. Да, можна почитати про роудмапи, про інструменти, про те, чим вони відрізняються одна від іншого. Це все можна прочитати, але ще й, будь ласка, попрактикуйтеся. Що тут я вам підготувала? Ось такі дві непогані статті, ось можна прочитати по тому, що для загального, да, розуміння. На моєму сайті є стаття, наразі я записую урок, це грудень 24-го року. Якщо ви дивитесь цей урок набагато пізніше, то, можливо, не одна стаття вже є на сайті, а багато. Тому ну, на цей момент в мене є стаття «Діаграма Ганта VS Roadmap», порівняння двох інструментів для планування. Ми подивимося про діаграму Ганта в наступному уроці, і ось тут така буде стаття, де можна порівняти ці дві штуки. Вона вам теж буде в пригоді, тому що коли ви будете підбирати інструмент для візуалізації вашого проєкту, яким чином це робити, через роудмапу чи через діаграму Ганта, отут ви побачите в цій статті різницю. Але ж кажу, ми діаграму Ганта в наступному уроці подивимося.
Ну і я кажу, якщо це ви дивитесь колись в інший рік цей урок, то, можливо, на сайті є більше інформації, там є поле пошуку, можна пошукати і знайдете інформацію. На цьому в мене все. Ось посилання на сайт, на соцмережі, методичка, яка є конспектом даного курсу, можна скачати, роздрукувати, придбати спочатку, скачати, роздрукувати і користуватися протягом цього всього курсу. І плюс я вам хочу сказати, що вона вам буде шпаргалкою на перший якийсь ваш рік точно роботи, бо ви там заглянете, бо там все послідовно описано. Єдине, що це для IT-проєктів. Хто веде IT-веб-проекти, IT-мобільні проекти. Для інших типів, там будівництво, не знаю, якісь інші медицина, ще щось, воно не годиться. На цьому в мене все. Дуже вам дякую. Лайк, підписка, коментар. Буду вдячна. До зустрічі на наступному уроці.